Доброго вечора. Сьогодні хочу приготувати дві страви, як завжди. А третє — це в мене буде заготовочка на зиму. Хочу зробити салатик осінній гриб називається. Він настільки смачнющий і саме головне такий красивенний. Він на святковому столі дуже-дуже буде нарядно виглядати. На нього кожний обов'язково зверне увагу на такий салатик. Берете блюдо. На блюді, на якому ви вже будете подавати до столу, коли до вас там чи гості приїдуть, чи щось. І на цьому блюді ви берете звичайною пачечкою майонезу, ви повинні намалювати повністю на цей розмір блюда грибочка. От я беру майонез у м'якій упаковці, це для зручності. Відрізаю тако тоненько-тоненько кінчик. Все. І будемо зараз малювати прямо на самому блюді шапочку гриба. От, наприклад, ось так. Малюємо шапочку гриба. Всі нерівності потім поправити. І ось так, ножка. Вам треба намалювати ось форму, ось так майонезом. Типа у вас лікало грибочка. Трем картоплю. Перший слой у нас варена картопля. Картоплі по-різному іде у цей салат. Може, у кого маленька, піде 5, у кого велика, може піде 4. Ну, отак десь 4-5 картошин. Натираємо і дивіться, і сразу отако будемо викладати по лікалу, щоб у нас не виходило за межі нашого намальованого майонезом. Перший слой завжди він самий важчий, тому що він перший. А далі піде все легше-легше. Ви виклали візуально грибочка. Візуально. Тепер на цього грибочка, естественно, нам треба трошки майонезу. Майонезу, так, все виклали. І зараз ми його отако. Нам оце все треба швиденько так просто, просто промастити. Або відварене куряче філе, або просто стегенця, або запечене, або на грилі зроблене, або копчене. Поняли? Тобто варіантів куча. От що ви любите? Любите копчене, положіть копчене куряче м'яско. Любите на грилі зроблене, поріжте міленько гриль м'яско, яке ви зробили куряче. У мене сват привіз нам копчену курку. Сват мій приїхав, оце ж 3 дні назад, привіз копчену курку. З курки, як то кажуть, крильця, ніжки, все обгризли, з'їли, а грудка залишилась. І ось вона. Курочку виклали, як змогли.
Отак, скільки змогли, стільки виклали. Буде, звісно, багато. Якщо багато, два курячих філе, то кладіть одне чи півтора. Все ж залежить не від... Це рецепт, дівчатка, все залежить від вашого блюда. Який розмір вашого блюда грибочка цього, який буде розмір, отак от і кладіть. Швиденько сіточка. Цей салатик можете покривати грецький йогурт, можете сметанка. І тепер, естественно, змащуємо швиденько майонезом. І отак поправляємо. Так. Саме хуже це курку змащувати майонезом, бо вона бігає за ложкою. Так. Огірки, дівчата, зараз підуть в слой. І також за огірки скажу. Я буду класти квашені, вони мені смачніше. Но сюди можна покласти і мариновані. Просто міленько поріжте. Краще не тріть. Краще огірочки, дивіться, поріжте міленько кубиком, отак поріжте там, все, щоб стікали на ситечко. Бачите, скільки в мене зразу рідини. Порізала я десь 4 огірочка. І зараз побачу, чи їх хватить. Все, і тепер отак само я зараз викладаю цей. І зараз будемо робити форму, бо далі вже сложніше піде. Далі піде вже сложніше. Так, огірочки викладаєте, які любите, хочете мариновані, у мене квашені, які у мене є на сторінці. Трошечки зробимо сіточку, трошечки. Натираємо зараз моркву. Морква в мене запечена. Моркву я помила, завернула у фольгу і поклала у духовку у фользі 180 градусів. Моркву запікала трошечки більше години. Моркву не варю, тому що коли натираєш варену моркву, вода аж з неї виходить, а коли печена морква, то вона і соковита, але з неї не тече. На осінній гриб ми викладаємо моркву не всю. Ножку ми не трогаємо і шапочку ми не всю викладаємо. Робите собі таку приблизну поділку. От давайте я її зараз зроблю майонезом. Так, я ділю поділку на грибочку. Лікало таке теж роблю. Натерту моркву викладаємо іменно по цьому лікалу, де ми зараз зробили полосу. Ми шапочку поділили пополам. Мабуть, у мене піде одна морква. Другу я поставлю в морозилку і потім, якщо що, розморожу, бо я печену моркву в салати обожнюю. Я моркву не варю. Я в основному тільки запікаю. Мені дуже подобається іменно запечена морква. Ви ж бачите, такий простий салат. І хочете, кладіть, що є. Хочете шинка, хочете відварена курочка, хочете пожарена курочка, а хочете запечена в духовці курочка. Яйця відварені, зараз викладаємо яйця. Можна було і яйця покласти перед морквою, щоб ну, жирніша шапочка була. І так, дівчатка, можна. І так, і так буде правильно.
Дівчатка, зараз буду ж поки що яйця викладати. Ювелірна така робота. Уже останні штрихи, це, знаєте, як екзамен здаєш, це прикраси. Зараз останнє, що ми будемо робити. Тепер нам треба оцю шапочку зробити жовтого сиру. Любий сир, любий сир, любий. У мене оце такий. Ви натираєте на тертушечку небагато, там грам 50 може, 60 піде сира, небагато. Ми оцей сир відділяємо від ножки, отако від ножки. От. І тут де морква. Нам треба відділити оцей салатик. Ось так. Це ми зробили то, що у нашого гриба під шапочкою, так?
Люба, дякую.
А тепер нам тільки білочок треба. Зараз натираємо білок, тільки білок. І нам уже це останні штрихи, бо ми зараз будемо прикрашати. Я викладаю тепер білочок, щоб ніжку нашу гарно відділити. Тільки білочок. Салатик у нас майже готовий. Дівчатка, тепер швиденько прикрашаємо. Білочок залишився. Дивіться, що можна зробити. Отако цяточки мухоморчика. Отако раз. Можна трошки кропчику десь всунуть сюди. Це ж у нас травка, типу. Берете помидорку, маленьку, чері. Розрізаємо пополам. Маслінка. Голова, типа божа коровочка. Робите такі там три ці цяточки. Все, красотульки. Все. І ми з вами, можна сказати, приступаємо до наступного блюда. Дівчатка любі мої. Ну, правда ж гарно. Він дійсно святковий, такий осінній, нарядний салатик. Дівчата, моя улюблена фраза вам всім. Смакуйте на здоров'я. Хоч один раз попробуйте його зробити, і ви в нього влюбитесь. Не лякайтесь, це не так важко, це не страшно. Саме головне, він дуже красивий і смачний. Це саме головне. Обично, знаєте, як салат подають у мисках, в тарілках, в салатницях, а цей подається і дуже-дуже оригінально виглядає.
Вафлі гофри. Буду робити сьогодні дуже смачні. Це навіть я не можу сказати, що смачніше, чи бельгійські, чи ці вафельки. Просто бельгійська вафля, вона має форму, просто свою форму прямокутну. А вафлі гофри, вони такі йдуть, ну, від слова гофри, гофріровані, вони такі просто йдуть безформені. Вся оригінальність в них така, що вони от як зірочки, у них такі кінчики. Ну, зараз все побачите по ходу. Нам треба, значить, блендер обов'язково, блендер, ємкість, в якій ви будете взбити білочок треба, їх буде у нас три білочка, і жовточка 3. Так, 2 столові ложки цукру, трошки солі. І так, дивіться, 2 столові ложки цукру. 2 столові ложки цукру. Щіпочку кину солі, щіпочку, ну це третя частина чайної ложки, до білків. Отут, де буду білки взбивати. І так, розділяю білки, жовтки. Білки не обов'язково з холодильника, не обов'язково зовсім. Це не столь важно. Жовтки. 3 білки, 3 жовтки. Є. Спочатку збивайте білки, тому що ваш вінчик чистий, а жовтки можна вже після білків. Так. 3 білочка, щіпка солі. Ми взбиваємо до білих піків. Все, білки взбиті. Так, дівчата, зараз швиденько збиваємо жовтки. Но пів літри молока, пів літри звичайного молока виливаєте в сотейник, в якому можна кип'яти, ну, я то з товстим дном. Виливаю пів літри молока і ставлю на плиту, на маленький вогонь, поки я буду збивати жовтки, молочко, щоб було просто гарно гаряче. Не то, що там кип'ятити, а гарно-гарно гарячувати. Ставимо, хай гріється. Взбиваємо після вінчик, після білочків, можемо збивати жовтки з цукром. 3 білочки збили щіпкою солі, 3 жовточки ми взбивали з 2 столовими ложками цукру. Тепер пакетик ванільного цукру. Сюди, це ж вафлі, вони повинні бути смачні, бо я за нього забула. Так. І просто переб'ємо. От 70 грам олійки. Таке молоко, що я не можу руку держати, так? До гарячого молока я додаю олію. Прямо в молоко. Ви побачили, так? У молоко додали олію. Тепер білки я додаю сюди, у жовтки. Білочки ввели в жовточок і перемішуємо.
Гаряче молочко я також додаю сюди, але частинами. Все зразу не бахкаю. Так, молочко з олійкою я ввожу, всі бачите, частинами, лью прямо на лопатку. Якщо ви замітили, бачите, лью прямо на лопатку. І тепер останнє, що ми вводимо, це борошно з розпушувачем. Борошна 300 грамів. У борошно я висипаю 7 грамів розпушувача. Прямо в борошно. Ось, розпушувач викинула. І ввожу тепер сюди. Ці вафельки такі, дівчата, смачні. Раджу діткам зробити, у кого там внуки, дітки, та й самим похрумтіть, на роботу взяти. Якщо ви в офісі працюєте, дуже гарно взяти в контейнер з собою до кави, оці вафельки попити з кавою. Називаються вони, до речі, ці вафлі прийшли з Польщі. Я зараз блендером бистренько перемішаю. Тут же ж збивати не треба, тільки перемішати. Бачите, як борошно відрізняється? Я в прошлий раз робила, у мене було густіше. У мене борошно було зернарі. Сьогодні у нас борошно у мене Київ-млин, і воно вже трошки рідше. Я хочу ще ложку додати борошна. Тісто отлічне вийшло, але я бачу, мука, ну, борошно борошну рознь. Бо я їх в прошлий раз робила, і у мене трошки-трошки густіше. Воно повинно бути трошки-трошки густіше. Все, борошна додали. І у мене є такий маленький черпачок. І я буду наливати. О, розігрілася. Я наливаю отако, прямо посередині. От. Отако наливаю. Ось, щоб... І отут зараз так само наливаю. Десь по столовій ложки. Хороші повні столові ложки наливаю. Так, все. І закриваю. Давайте, дівчата, пару штук. Дивіться, які вони гарнюнькі виходять. Дивіться, як сніжинки, бачите? Ці вафельки подають до кави у Польщі з вашим любимим топінгом. Можуть з морозивом подати, можуть карамель, топінг.
Карамельку.
Но цей рецепт у мене з Польщі. Смакуйте на здоров'я! Отакі у мене є зіп-пакетики. Мені кажеться, що вони у вас у всіх є, або звичайні пакетики, бо я на них кажу зіп. І оце тако беру прямо з цього блендерного набору. Дуже гарна соломка, така красива соломка, така, ну не соломка, як на тертку. Коли я варю суп чи борщ, взагалі красота. Все, заморажую буряк. Все. І тепер оцю морку, ось тако, Я кладу в морозилку. Потім що я роблю? Я взимку, якщо варю суп чи борщ, відкриваю, і вона так легко відламується кусочок, і поки зажариться цибулька на сковорідці, робиться зажарочка, ця морква пару секунд прямо і розтає. По-перше, вона свіжа, соковита, получається, що я її зараз заготовлю, і взимку вона у мене не буде не в'яла. Ну що, дівчатка, моя каструля майже вже заканчується за пару секунд. Салатик зробили, моркву зараз пофасую ще раз по таким пакетикам і скажу: смакуйте на здоров'я. Ще раз кажу, взимку тушкуєте картоплю, тушкуєте котлетки, чи голубці, чи супи, чи борщі. Достали, відламали, і у вас уже заготовка готова. Дивитесь, скільки вам приблизно треба цієї моркви, і на сковорідочку. Всім смачного!